Привітик! Ну, хто бачив нашу ту стару підлогу, ну, початкові відео, де ми почали робити тут ремонт, той пам'ятає, що то було, ну, навіть не пояснить словами, яка вона була. А тепер ми зробили ось таку підлогу. Коротше кажучи, як її робили, дивіться далі. Ну, таке, да, замазуємо. Замазуємо, типу, герметиком силіконовим. Там, де більші щілини, ми туди, ну там просто є такі моменти, де більші були щілини, то ми туди прямо запихали, типу, цю скловату і, коротше кажучи, і зверху прямо такого замазували. Витираємо собі по боках, ну, і отак працюємо собі. Ой, коротше, цей герметик силіконовий, потім у шви він заноситься ось так. Потім пальчиком, типу, ось такого вдавлюється. Там, де не вистачає, домазуємо. Десь, якщо якась є прогалина. І тряпочкою ось такою змоченою у водичку просто протираємо тут поряд. І так зараз робимо всю підлогу. Замішую кольори. Вже там пофарбувала трохи. Перший цей типа шар я роблю ось таким кремовим. Ну, для порівняння ось білий і ось такий кремовий. Це типу напів оцієї баночки. 6 кубиків бежевої фарби, трошечки капельку чорної. І виходить ось такий гарний, ніжний, карамельний такий, якийсь кремовий, я не знаю, такий гарний дуже колір ніжний. І все, і покриваю першим шаром зараз підлогу.
Щіточкою покриваю. Мені зручніше щіточкою. Ну, ось так. Якщо поставити два кольори, то це ця фарба і ось таке воно. Першим шаром я його покрила, а потім у нас сталася непередбачувана ситуація, і в нас закінчився силікон. І довелося вже досиліконувати, <laughs> покривати чи як. Коротше кажучи, вже сьогодні по фарбованому. Але я скажу, що, як виявилося, проблеми з цим не виявилося. <laughs> Тому що силікон також, ну, це цей герметик так же само гарно зафарбовується. І зараз будемо фарбувати уже чистовим шаром. Івасик контролює всю ситуацію. Тепер у нас тут трішечки проблема із плінтусами, але ми, в принципі, її також вирішимо. Батареї, труби, ми це все будемо ховати. Будемо робити таку типу штучку. Так, та й все. Пішли фарбувати. Фарба дуже швидко висихає. Вона висихає там буквально за годину. <clears throat> Якби вчора у нас не вийшла би проблема з цим силіконом, то, напевно, ми б вчора вже все повністю, я б все пофарбувала б, все покрила б і все. Ну, все, будемо тепер пробувати мою ту прибамбасіну. І сьогодні маємо надію, що це... Не ставай, не ставай. До речі, фарбувати його можна навіть на не геть висохшому цьому силіконові. Воно взагалі не впливає. Ось такий візеруночок у нас виходить зараз. Фарбу, причому, я не роблю на тон. Я думала, що буду робити на тон світлішу, але не роблю, так як я дуже легеньким шаром покрила перший. І я її, до речі, не розвожу. Перший розводила ще з водою, другий ні. Так, як? Ось фарбую просто щіточкою. Зараз мені буде незручно показати, звичайно, що. Колір у мене тут кремовий, повторюся, напевно. Геть білий я не захотіла.
Бажано взагалі-то фарбувати по дощечки, щоб візерунок нібито не збивався. Але можна потім його з'єднати за допомогою цієї. Взяла собі оператора, ближче візьми, бо мені самій незручно. Як тобі така структура?
Класно.
Причому ми можемо оце цим шпателем регулювати повністю навіть сам вигляд малюнка. Якщо ви хочете більше якісь лінії, ось хоп, більше прижали і все. Не хочете більше, то можна легенько просто проходити. І ось так. Ось так воно гарно виходить. Нібито це вже не дерев'яна підлога, а ламінат. Так, позастеляли всю свою підлогу, коротше, вже покривалами. І збираємося встановлювати якось це ліжко. Не пам'ятаємо геть, як його встановлювати. Зараз будемо це Лего. Лего-конструктор у нас буде.
Ні, пазл!
А, пазл! Своя гра просто.
Та нас і кожен рік так.
Кожен рік так.
Картинка без номерів.
<laughs> Да. Булька, ти допомагаєш, да, Буль? <laughs> Ой, Булька, ой, у Бульки радості, що у Вані. Ваня вже радий, що нарешті. Нарешті, да, син?
Ага.
<laughs> Що ти чувствуєш?
Ще й завтра різдво. Так чутенько буде.
Да, тобі тут подобається?
Ага.
Сережка просто про... Тут були конформати на 6, да?
Да.
А ти їх садиш на скільки?
Ну, були на 50.
На 50?
Да.
А ти на скільки?
На 70.
Ага. Були на 50 конформати, а тепер Сережка пересверлює дирочки і садить їх на 70. Така у нас зборка. Всі задіяні.
І булька. А булька сама задіяна. Вона дуже багато, дуже сильно допомагає. Вона прям невиносимо допомагає. Да, булька? Боже, помічниця ти така. <laughs> Без неї тут би взагалі все зупинилося. І тут у нас почалася гра з цими всіма планочками та з усім, тому що інструкції у нас немає. Навіть фото <laughs> ліжка, яке було зібране і тут стояло, теж немає, а воно вже давно дуже розібране. Може, і ми почали, типу, підбирати, куди його просто втикнути. А ще не забуваємо, що сам дизайн ліжка то міняється, тому що під низом був стіл, і стіл ми ж прибрали, щоб туди ж вставити диван. І виходить, що, боже, як ми намучилися. Ми ще ж вийшли лишні детальки у нас, як ми вже прибираємо стола, і ми вже його просто от куди підходило, <laughs> куди всовувались, туди й сунули. Возилися, думали, що не справимось, але, слава Богу, справились. Угу. Так, ну це взагалі, це дуже складна історія, я хочу вам сказати, оце з цим ліжком. Тому що воно дуже масивне і в нас немає інструкцій, <laughs> і воно вже давно розібране. Опа. О. Та й і все. Наступна наша зарашня станція – це двері. І наступне я вже буду обробляти ці двері. Вже пообшивали, і зараз ми все зробимо під плінтуса.